Наш меч доволі не ржавів, заоре рало на врожай землицю, знов храми дзвоном златом куполів вітають древньогалицьку столицю. Знов храми дзвоном златом куполів вітають древньогалицьку столицю.
У нас відкрилась нова історія, нове життя. І не випадково сьогодні Галицька академія і урочистості, присвячені декларації проголошення державний суверенітет України, відбуваються у Галичі. В столиці Галицько-Волинського князівства, до дзвонів якого прислухалась Європа, до столиці, яка стала великим фундаментом великої майбутньої української держави. Історія була надзвичайно складна, міжусобиці між князями, але Галицько-Волинське князівство стояло і було прикладом для Європи. І ще раз бажаю вам всім твердої віри, здоров'я, щастя і хай Бог допоможе нам.
Святкова Галицька громада. Шановні наші митці, наші люди, які втілюють, напевне, віковічну мрію свого народу, щоб своя пісня при своїй владі була на цій землі. Ми сьогодні всій державі святкуємо величне свято. 20 років проголошення про суверенітет України. Як сказав великий політик ХХ століття Збігнєв Бжезінський, відродження України Це було найбільшою епохальною подією, яка була в Європі в ХХ столітті. Ніхто не сподівався, що країна, якій 50 мільйонів населення, одна з найбільших площ в Європі, проголосить про свій суверенітет. Дальше це був перший крок відновлення української державності, відновлення святом, з тим, що ви творите те, що повинен творити українець. Я щиро дякую вам, особливо галичанам, за те, що вони є гордий народ. І завжди от ці споруди ми багато років робимо, ми відновлюємо історичну справедливість, ми відновлюємо своє українство на своїй землі. Я всім бажаю вірити в себе, вірити в свою державу, вірити в Бога. Слава вам і слава Україні!
Шановні Михайло Васильовичу, Ігоре Мирославовичу, шановні наші гості, шановні галичани. Від районної державної адміністрації, від районної ради, від депутатів Галицької районної ради хочу щиро привітати вас сьогодні в нашому древньому Галичі. І привітати вас із величним святом, яке ми святкуємо, 20-літтям з дня проголошення Декларації про державний суверенітет України. Галицька хорова академія сьогодні всьоме проходить у нашому місті. Першою вона була проведена і створена в 1997 році. І, до речі, саме ви, Михайло Васильовичу, тоді, будучи головою обласної державної адміністрації, були присутні під час її створення. Вона тоді починала святкування тисячостоліття нашого міста Галича. Звичайно, що в Галичі хоровий спів завжди був. Він служив зміцненню єдності нашого галицького люду. Сьогодні ми щиро дякуємо всім тим, хто сьогодні прибули до наше місто. Хочу низько вклонитись керівникам художніх колективів, всім аматорам, патріотам, ентузіастам хорового співу, які постійно шліфують, не втратили дар Божий, а постійно шліфують його і завжди він сяє на таких величних наших галицьких сценах. Дай Боже, щоб український народ заспівав єдиним хором. І щоб ми своєю невтомною працею прославляли і піднімали нашу економіку, примножували нашу славу та традиції і славу нашої України.
Груди гір над тобою несуть молоко туманів. Земле моя, іменем твоїм відчиняю ворота храму, що зветься Галичем.
Клячими. Один із твоїх синів приведе людство до Господа, а інші навіки закарбують у пам'ять нащадків усе твоє життя. І горітиме, і ніколи не згасне твій отчий світильник.
Я, Ярослав, прозваний в народі Мудрий, заповідаю вам, мої послідовники, щоб не погас отчий світильник, треба жити чесно, щоб рідний край ріс і міцнів за всім, і багатою буде держава наша.
Корона вічно в галицькім гербі, гуртує розум ось помислів воєдино, народ могутній праці, злагоді й добрі. Великий і могутній князю, прийми уклін наш доземний і отчий світильник.